Привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Школа YouTube. І сьогодні ми будемо оглядати нашу творчу студію. Оскільки ми канал вже створили, нам треба трошечки ознайомитися з його інтерфейсом та його можливостями. Ну що ж, поїхали! Ну що ж, давайте зайдемо в творчу студію. Нажимаємо на аватарку нашого каналу, нажимаємо творча студія і потрапляємо в інформаційну панель. Тут у нас є наступні віджети, можна сказати. Тут є відео, останні опубліковані наші відео. Тут зазвичай відображається 4 останніх, але оскільки у мене є лише 2 завантажених, то лише 2. Тут загальна інформація, так, про них назва і кількість переглядів, лайків, дизлайків і коментів. Тут є аналітика, коротка аналітика вашого каналу, там перегляди, тривалість перегляду і кількість підписників. Нові можливості — це нові функції YouTube, які YouTube час від часу додає до свого функціоналу. І тут з'являється оповіщення про, по суті, про самі можливості. Поради — це маленькі такі статті по оптимізації, по тому, по іншому. І тут у нас відображаються коментарі. Ну що ж, йдемо далі. Менеджер відео. Тут у нас відображаються усі наші завантажені відео. Можна сортирувати їх. Найчастіші, загальнодоступні, не для всіх, приватне і чернетка. Тобто ті відео, які не були опубліковані в приватних, не для всіх або в загальнодоступних. Для того, щоб додати відео, натискаємо завантаження. Ми будемо додавати перше відео і зробимо таку базову оптимізацію. Тут також можна видаляти відео, тобто відмічаємо один або більше відео. І можна вибирати для всіх конфіденційність, тобто зробити їх приватними, не для всіх, або ж для всіх, вибрати ліцензію, видалити і тому подібне. Переходимо далі, списки відтворень. Тут можна створювати нові списки відтворень, переглядати вже створені, прямий ефір. Тут можна робити, по суті, прямі ефіри, це стріми, так, можна вживу спілкуватися, будемо налаштовувати знову ж таки разом в окремому відео. А зараз йдемо далі. Тут події, які вже були в прямому ефірі, але їх треба підключити. Для цього треба підтвердити канал. Знову ж таки, будемо робити все разом. А зараз йдемо далі. Далі у нас є кнопка «Спільнота». Тут у нас відображаються коментарі, які лишили нам під тими чи іншими відео. Тобто тут, по суті, всі коментарі відображаються. Тут у нас є можливість сортирувати їх по відосам, тобто вибрати відос, і тут будуть відображатися всі коментарі до цього відео або до обговорення каналу. Можна поставити таку функцію, що або всі коментарі до відео, або до каналу, або взагалі всі коментарі чекатимуть на розгляд, тобто будуть проходити модерацію і не будуть опубліковані до того моменту, поки ви не одобрите цей коментар. Схожі на спам. Тут будуть посилання, тобто спам, ви маєте знати, що таке спам. Йдемо далі, повідомлення. Тут особисті повідомлення, тобто тут є така можливість відправляти користувачам YouTube так різні повідомлення. Тут відображаються люди, які підписалися на ваш канал і дозволяють, по суті, дивитися, на кого вони підписані. Тут можна нещодавні і найпопулярніші вибирати, тобто сортувати. Надіслати субтитри. Тут вам можуть користувачі надсилати субтитри. Тут, по суті, можна їх дивитися і трошечки редагувати. Тут можна керувати субтитрами. Далі налаштування спільноти. Ну що ж, тут можна додавати модераторів, тобто просто вставляємо посилання на їхній канал тут, і вони модерують ваші коментарі і тому подібне. Заблоковані підтверджені користувачі, тобто ті, які можуть лишати коментарі без модерації. Заблоковані, ну просто блокуєте, чорний список слів, по суті, да, якщо ви не хочете, щоб на вашому каналі були деякі слова, не будемо називати, які просто пишете їх тут, і якщо я буду писати такий коментар на вашому каналі, він просто закреслиться, там або зірочки будуть, або щось такого плану. Тут можна налаштувати загальні, по суті, налаштування для коментарів, тобто коментарі до вашого каналу, дозволити всі коментарі, або, знову ж таки, тут вибираємо надсилати всі коментарі на перевірку, або взагалі можна вимкнути коментарі. Краще лишати. Ну, завжди лишайте коментарі відкритими, бо це, ну, підвищить лояльність вашої аудиторії. Коментарі до каналу. Давайте ми відкриємо, чого ми не закриті. Теж це обговорення каналу, можна сказати. Можна модерацію ставити, тобто ви переглядаєте кожен коментар, одобрюєте чи ні. Вимикати взагалі і, звичайно, дозволити. Ми дозволяємо і учасник авторського колективу вашого каналу. Якщо одне відео створювало більше людей, тут можемо додати авторів до відео. Ну, про це якось пізніше. Йдемо далі. Творча група. Це, по суті, ті відео, в яких вже вас позначили як автора інших відео на інших каналах. Знову ж таки, тут буде все відображатися. Йдемо далі. Тут вкладка «Канал». Статуси та функції. Тут індикація порушення авторських прав, можна сказати, і функції, які доступні або недоступні, або активні чи неактивні на нашому каналі. І статус підтвердження каналу. До речі, будемо підтверджувати разом цей канал. Покажу заодно, як це зробити. Стандартні налаштування даних відео. Це, по суті, шаблон, так?
Можна вибирати ліцензію, категорію і загальну доступність. Можна вибирати, щоб до кожного відео, яке ви додаєте, ну, через завантаження, автоматично прописувалась назва, опис і теги. Але, ну, YouTube матюкається з цього приводу, що треба, щоб теги, опис, ну і, звичайно, назва відрізнялися, там не були схожими один на одного, бо будуть розглядати це як спам, як порушення, ну, тим не менш, і деякі інші налаштування. Пропонований вміст – це у нас вміст, який пропонується зазвичай в кінці відео, тобто вискакує тут ось щось такого плану. І пропонується ваш попередній ролик, ну, це можна вибирати, будемо вибирати разом, звичайно. В наступних відео. Фірмовий стиль – це водяний знак у правому нижньому кутку. Теж будемо ставити. У нас є вкладка додатково, тобто, ну, про це поговоримо в інших відео. Тут також деякі налаштування, тобто країна, ключові слова, треба додати тут ключові слова, до речі. Реклама – це, по суті, монетизація, трошечки з монетизації, так, будемо налаштовувати також монетизацію. Тут можна зв'язати свій YouTube канал з AdWords і з AdSense, треба буде його зв'язати, якщо не з партнеркою. Про це пізніше. Тут попадання рекомендованих, ну, чи ви дозволяєте на вашій сторінці відображатися рекомендованим і, звичайно, відображати себе на інших каналах. Так, також у нас є аналітика, тут дуже багато підпунктів, тут ми не будемо зупинятися, можете самі подивитися. Тут дуже-дуже-дуже-дуже детальні звіти можна подивитися, дуже детальні, про час перегляду у хвилинах, середня тривалість, перегляди, підписники, скільки підписалося, зазвичай за останні 28 днів, тобто не за місяць, а за останні 28 днів. Можна, звичайно, і за місяць, ну, можна вибирати свої періоди, тобто можете подивитися, якщо, ну, у вас вже є канал, є відео і вони набрали там деякі перегляди, можна подивитися аналітику доволі детально. І останній підпункт це у нас кнопка «Створити». Тут фонотека, тобто музикальна бібліотека, яка надається нам самим YouTube. Тут треба бути обережним, не всі композиції, да, не всю музику можна ставити за просто так. От є у нас ліцензія Creative Commons з посиланням на джерело. Тобто ви скачуєте цю музику, потім копіюєте, по суті, джерело, так, і виконавець, і вставляєте в опис. Інакше буде Не буде щось хороше. <laughs> Давайте так. Тут є, звичайно, звукові ефекти, там постріли, кроки, всякі такі, ну, можете подивитися, послухати, може знадобиться, але без нагальної потреби я б не ставив музику в своїх відео, бо вона або трошечки відволікає, або правовласник може змінити умови, да? І, по суті, там у вас або пропаде монетизація на відео, або буде монетизуватися в його користь. Тобто це не дуже цікаво. Так, тут правила щодо музики. Ну, можете шукати композиції, якщо у вас є десь, ну, знайшли музику, так, і хочете перевірити, чи на неї є авторські права, просто вставляєте тут назву пісні і виконавця, так, і шукаєте, і дивитеся. Ну, я пробував, звичайно, тут не всі композиції є, бо це майже неможливо зробити, але тим не менш. І є відеоредактор. Тут можна робити, можна сказати, базові редагування свого відео, так, можна додавати інші ролики з ліцензії Creative Commons, так, які надає нам люб'язно YouTube, але вони ні до чого, але тим не менш. Тобто можна додавати, робити слайд-шоу, всякі такі переходи, написи, або просто склеювати пару відосів своїх і робити один відос. Ну, щось такого плану. Дуже базово, дуже не такий. Ну, для початку, я думаю, його вистачить, ну, тим не менш. І ще у нас є остання кнопочка «Довідка та відгуки». Тут, по суті, можемо... Так. Як ми будемо надсилати відгук? О! Тут можемо зв'язатися з YouTube, але зазвичай вони не будуть відповідати, бо для того, щоб вони відповідали вам, треба, щоб у вас було там, якщо я не помиляюсь, 15 тисяч годин чи хвилин за місяць чи за останні 90 днів. Ну, щоб з ними зв'язатися через e-mail, щоб вони надали вам підтримку, можна сказати. Якщо ви будете через партнерську мережу, так, то це вам, по суті, не знадобиться, вони будуть вирішувати ці питання. Ну, тим не менш, є така можливість лишати відгуки, тобто, якщо мені не подобається, що тут пише «створити», так, і я хочу, не знаю, якось, ну, або щось не так тут, щось такого плану, чи щось не працює, чи от я нажимаю, у мене немає цієї функції. Тобто тут можна надіслати такий собі відгук, так, щоб YouTube подивився на це. Ну що ж, на цьому, мабуть, все. Що ж, підписуйтеся на канал, ставте лайк. <laughs> До зустрічі в нових відео. Пока! Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Школа YouTube. І сьогодні ми будемо створювати свій канал на YouTube. Ну що ж, для цього перейдемо на YouTube, увійдемо в свій обліковий запис Google і просто натискаємо на